Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас є нове надходження. Це Kia Optima, гібридна два і чотири, дванадцятий рік. Чорна, гарна, на новій резині. Скло по колу все рідне. Передні двері на безключовому. Подивіться, який гарний кузов та рівний. Так вона виглядає. Є камера заднього огляду. Така вона по колу. Салончик дуже ухожений. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь. Так виглядає, повний мультируль. Доставили Android магнітолу фігурну. Дуже-дуже круто виглядає. Така вона позаду. Машинка без нюансів, як по кузову, так і по салончику. Є клімат, все працює. Чистенький потолочок. Машинка ухожена. Покажу. Дуже чиста. Така вона. Приїжджайте, друзі. Без нюансів. Гарний автомобіль, гібридний та не за всі гроші світу.